На е, думку пана Віталія, чому навіть після жахливого обстрілу Сум Трамп не засуджує агресора Путлера? Я тут додам також ці резолюції в О О Н, де Сполучені Штати, по суті, там встають е, е, на позиції Російської Федерації, Білорусі. Е, на що вони ще сподіваються, враховуючи от весь той каскад подій, заяв і дій президента Російської Федерації, не лише його? В чому надія? Що вони хочуть побачити в очах Путіна, коли вони зазирають йому туди, ну, таким компліментарним поглядом, назвемо це так?
Так ми ж це все проходили в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну, президент Трамп дотримується тієї ж позиції, як довоєнний президент Зеленський, що якщо не ображати Путіна, він е, піде на якісь умови миру. І саме тому, до речі, Сполучені Штати голосують в О О Н. От ви бачите цю таблицю з державами, які є традиційними союзниками Російської Федерації. Тільки ці вісім держав, ну, вісім, включаючи Росію, і Сполучені Штати Америки. Таких ганебних голосувань Сполучених Штатів Америки в житті ми не бачили. Це всі держави, які є союзниками Москви і, до речі, ворогами Сполучених Штатів. Білорусь, Нікарагуа, Малі. І поруч із ними Сполучені Штати Америки, які переконують, що вони таким голосуванням просто сподіваються на мир в Україні. Це блюзнірство. І коли запитують, а на що сподівається Трамп, ну Трамп, Трамп просто симпатизує Путіну, він не може це відкрито сказати, він не може це продемонструвати. Але коли йдуть голосування в О О Н, ми це бачимо.